69-й тиждень Великої російсько-української війни відзначився наступними подіями. Якщо ми говоримо про лінію фронту, то можемо перш за все підвести певні проміжні підсумки під тими контрнаступальними активними діями, які українські сили почали проводити в рамках оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія», починаючи з 4 червня 2023 року. На сьогоднішній день, по офіційним джерелам, звільнено 8 населених пунктів, з яких 6 знаходяться південніше Великої Новосілки і 2 знаходяться на заході Запорізької області. Загалом мова йде про 110 квадратних кілометрів української суверенної території і просування на глибину 7 кілометрів. Фактично, на сьогоднішній момент бойові дії ведуться, якщо ми говоримо про напрямок Велика Новосілка, або так званий це вже Бердянський напрямок, якщо ми говоримо з точки зору противника, то бойові дії ведуться в районі населених пунктів Старомлинівка і в районі Новодонецького. Так само після звільнення населеного пункту П'ятихатки бої ведуться в Жереб'яках Запорізької області, фактично. Уже, в принципі, було відзначено в багатьох публікаціях про те, що українські сили міняють тактику, переоцінюють свої дії, тому що після перших спроб стало зрозуміло, що сепка, яка створена була противником, тобто мінні загородження, артилерійський вогонь при використанні безпілотників для коректування і армійська авіація, це є доволі значна перешкода, і тому спроби прорватися, вони будуть дуже вартісними. І як наслідок перейшли до іншої тактики, тобто ми відразу тиснемо на трьох напрямках, тобто в напрямку до Василівки, в напрямку Роботине від Оріхово і фактично Велика Новосілка, південніше від Великої Новосілки. Тобто тиснемо на трьох напрямках і не скільки намагаємося робити удари бронетехнікою, як ведемо контрбатарейну боротьбу, знищуємо артилерію, ми це бачимо доволі успішно. Наприклад, минулого тижня можна це було побачити саме південно-східніше, південно-західніше Великої Новосілки, коли знищувалися і самоходні установки Нона СВ, і МСТА-С, і БМ-27 Град, ішла така потужна контрбатарейна боротьба. Тобто знищуємо одну із важливих ланок російської системи оборони, саме артилерію. Так само знищуються машини, які займаються мінними загородженнями, бачили відео протягом попереднього тижня. І також по можливості знищуються і ударні гелікоптери Ка-52. Тобто бачимо такі дії, зміна певна тактики, врахування тих реалій, які є. І так само ми бачимо асиметричні дії, тому що попередній тиждень, тиждень, який пройшов, він відзначився тим, що Сили оборони України, скоріше за все, за рахунок крилатої ракети авіаційного базування Storm Shadow, нанесли дуже потужне якісне ураження по потужному складу ракетно-артилерійського озброєння на території тимчасово окупованого населеного пункту Рикова Херсонської області, де було знищено 10-11 будівель, які стали фактично таким складом ракетно-артилерійського озброєння. Склад цей знаходиться на глибині 110 км від лінії фронту, тобто єдине, що може дійсно якісно дістати, це крилата ракета Storm Shadow. І таким чином ми бачимо, що не лише ведеться контрбатарейна боротьба класична, але ми і ослабляємо російські ракетно-артилерійські війська за рахунок знищення складів боєприпасів. Скоріше за все, з великою долею ймовірності, боротьба саме в рамках Таврійського оперативно-стратегічного угруповання військ, вона матиме такий характер, як мала останні 2 тижні, тобто спроба тиснути на передньому краї, обережно роблячи ставку на піхоту, перш за все, плюс контрбатарейна боротьба, плюс знищення складів ракетно-артилерійських боєприпасів, знищення армійської авіації, засобів мінного загородження, для того, щоб накопичити певну критичну масу російських втрат і якби створити ту прогалину, яку вдасться використати і задіяти ці два корпуси, які були створені, які перебувають, основні їхні сили ще не задіяні в контрнаступі, тобто це той резерв, фактично, який ми маємо. Якщо ми говоримо про інші напрямки, то тут така відбувається цікава ситуація. Одночасно і українські сили, і російські сили активізувалися. Тобто на Куп'янському напрямку відбулася певна активізація противника, відбулася активізація і на Лиманському напрямку, тобто населені пункти Стельмахівка, Торське, південніше Кремінної. Також ідуть взаємні атаки навколо Бахмута, тобто ворог намагається діяти в районі в основному Оріхово-Василівки, українські сили намагаються діяти і південніше, і північніше, тобто Берхівка, Ягідне північніше, і Іванівське, Курдюмівка, Кліщіївка південніше Бахмуту. Так само навколо Авдіївки були певні українські контратаки, навпаки, далі продовжуються спроби противника здійснити охоплення. Те ж саме в районі Вугледару, тобто південно-західніше від Донецька. І, в принципі, теж логічне пояснення, тобто обидві сили намагаються такими локальними діями скувати один одного, завадити маневру резервами і, як наслідок, вплинути на свою користь на ті події, які розвиваються на материковому півдні і які будуть визначальними, тому що дійсно від розвитку подій залежить доля кампанії 2023 року. Якщо ми говоримо про міжнародну матеріально-технічну допомогу, яку отримає Україна, то цей тиждень, який пройшов, він дійсно був багатий на різні позитивні інформаційні приводи. Звичайно, почати варто із того, що була проведена чергова контактна група з питань оборони України. Це ж засідання в форматі «Рамштайн». Це вже 13-те таке засідання відбулося. Це робоче, в принципі, є засідання, і зазвичай, як показує практика, ті якісь рішення, контрибуції, які дають наші партнери, тобто допомога, вони оголошуються раніше, і тому от американці чітко наголошували на цьому довгостроковому, наприклад, пакеті допомоги, який вони надали на 2,1 мільярда доларів, де про посилення протиповітряної оборони, в тому числі, ну і короткостроковий пакет теж допомоги на 350 мільйонів. Так само, в принципі, інші країни вже за певний час до того, як відбулося 13-те засідання, оголосили про нові пакети допомоги. Та ж Данія, яка говорить про довгострокове посилення допомоги, знову ж таки, було вже відомо про те, що Нідерланди і Данія стануть якби ключовими країнами, які будуть займатися підготовкою українських пілотів на винищувачах F-16. І, до речі, ми маємо теж про те, що 24 льотчика були відібрані для відповідних тренувань. Це теж є важливий прогрес, незважаючи на те, що американці говорять, що бюрократичні процедури можуть зайняти декілька місяців на додачу до практичної підготовки. Фактично, також мова йшла про те, що ФРН і Польща будуть створювати певні логістичні центри, центри забезпечення, які будуть здійснювати ремонт танків «Леопард», які використовуються Україною. Тобто таке було робоче типове засідання контактної групи з питань оборони України. Дуже багато і по різних напрямках цього тижня порадувала Велика Британія. Тобто мова йде про спільні проекти разом з іншими країнами щодо посилення української ППО, в тому числі закупівля радарних систем для кращого моніторингу повітряної обстановки. Також окремо Велика Британія виділяє 25 мільйонів фунтів на кібербезпеку українську. Також мова йде про те, що щоб посилювати ППО. Власне, тобто таке різнопланова допомога, яка надається Великою Британією. Також напередодні Вільнюського саміту НАТО, де планується оголошення такого пакету допомоги в рамках НАТО, Велика Британія планує виділити до 60 мільйонів фунтів. Тобто бачимо, як ця країна активно продовжує підтримувати Україну. Також важливою новиною цього тижня стало те, що в Пентагоні провели певну переоцінку вартості допомоги, яка надавалася Україні, і стало зрозуміло, що Україна може додатково розраховувати на 6 мільярдів доларів, тому що ті ціни, які закладалися, обраховували, як наче це нова техніка, але в більшості випадків це техніка, яка вже є вживана, яка була в використанні, тому ціна на неї є менша. Як наслідок, це 6 мільярдів доларів, це доволі серйозна сума, оскільки до цього вважалося, що того пакету допомоги, який був прийнятий в грудні минулого року, його вистачить десь до середини липня. Якщо мова йде про 6 мільярдів, то не виключено, що цього пакету допомоги вистачить до кінця поточного фінансового року, а мова йде про 30 вересня. Також стало відомо про те, що нарешті в Україні на бойове чергування заступили франко-італійська система ППО САМП-Т. Про цю систему ми вже говорили. Доволі цікава система, яка створювалася на основі морського перехоплювача Астер-15, Астер-30. Доволі потужні перехоплювачі, які можуть працювати на швидкістю до 4 мах і мають активну радіолокаційну голову і доволі серйозну дальність. Тобто це система, яка, можливо, і поступається ЗРК «Петріот», особливо в частині протиракетної оборони щодо балістичних ракет і якби аеробалістичних ракет, але тим не менш більшу частину спектру повітряних загроз відповідні системи дозволяють перехоплювати і боротися. Окрім того, стало відомо, що до України надійшли обіцяні Данією САУ «Цезар». Мова йде про загалом 19 систем, тобто це скільки було обіцяно Данією. Ці системи вирізняються порівняно із французькими, тому що в них є інше шасі, в них є шасі від компанії «Татра». І про те, що відповідні системи почали заходити в Україну, повідомив спочатку міністр оборони Олексій Резніков, а потім і вже у мережі з'явилися відео, де можна розпізнати саму відповідну САУ, ту САУ, яку замовляла Данія і потім передала Україні. Також з'явилися перші кадри, що в Україну почали поступати шведські БМП CV-90. Загалом Швеція пообіцяла нам 40 машин, доволі серйозне поповнення. Тобто ми бачимо, що незважаючи на втрати, які є об'єктивними в рамках контрнаступу, але іде постачання техніки, і це є насправді дуже важливо для України. Показує Російській Федерації, що довгострокова підтримка є, і ті втрати, які ми зазнали, нам їх будуть компенсувати. Ну і окремо, про що хотілося поговорити цього тижня, це є певне таке риторичне загострення на рівні окремих текстів серед окремих так званих в лапках російських експертів, де мова йшла про те, що Росія має просигналізувати спочатку до Заходу готовність до так званої неконвенційної ескалації, а потім, можливо, навіть вдатись до неконвенційної ескалації. При цьому об'єктом цієї неконвенційної ескалації має виступити навіть не скільки Україна, як окремі країни Центрально-Східної Європи, такі як Польща, які є дійсно таким важливим логістичним хабом, майданчиком, через який здійснюється підтримка України, і без чого, звичайно, Україні було б важче чинити спротив. Насправді, це таке риторичне загострення, воно є доволі показовим з низки моментів. Момент перший, що росіяни зрозуміли і розуміють, що ядерна ескалація в випадку України, вона не працює. Чому не працює так звана теорія домінування в випадку України? Тому що для того, щоб переконати іншу сторону відступити, зазвичай створюють екзистенційну загрозу. Проте в випадку України навіть в конвенційному вимірі вже мова йде про екзистенційну загрозу. Тому, як наслідок, будь-які погрози щодо України не працюють, тому що альтернатива в нас, якщо ми припинимо чинити спротив, це і так геноцид фактично. Тому в випадку України це не працює, ми це побачили, в принципі, ще восени минулого року. Як наслідок, об'єктом шантажу стають країни Заходу. Ми бачимо також ці новини, які пов'язані з розміщенням тактичної ядерної зброї Росії на території Білорусі, яка фактично де-факто є окупованою і втратила, на жаль, свій суверенітет і реальну незалежність. І бачимо ці заяви з боку російських експертів. Тобто, перший важливий момент, що от об'єктом їх є Захід саме через те, що в випадку України ця теорія домінування в ескалації, вона не працює. Другий момент, який кидається в очі, коли ти читаєш відповідні статті, це, звичайно, те, що по факту російські експерти визнають, що в конвенційному протистоянні Росія не має шансів перемогти Україну навіть при тому рівні допомоги з боку Заходу, який є. Тобто так, його об'єктивно не вистачає, але навіть з цією допомогою, яка постійно розширюється, відкриваються нові і нові спроможності, Росії буде практично важко перемогти конвенційну Україну. Як наслідок, як вони вважають, не залишається інших опцій. Тобто можемо говорити про те, що це вже брак інструментарію. Ну і третє окреме – це, звичайно, те, що відповідні ідеї, які почав Сергій Караганов і потім підтримав Дмитрій Тренін, які до 22-го року вважалися провідними російськими експертами, з якими в тому числі говорили і західні ЗМІ, західні аналітики, яких дослухалися, тобто показово, наскільки деградували експерти так звані Російської Федерації, але показовим є те, що в Росії почалася всередині теж дискусія і відразу низка інших експертів, в тому числі відомих, таких як Олексій Арбатов і інші, вони чітко нагадали про те, що, скажімо так, такий крок переведення протистояння в неконвенційну сферу, фактично це буде початком кінця знайомого світу загалом і Росії зокрема. Тобто ми бачимо, що в Росії, ну, вибачте на слові, не всі поїхали з глузду, не всі втратили зв'язок повністю із навколишнім світом. І в цьому контексті, звичайно, важливо розуміти ще декілька моментів, як Сполучені Штати Америки реагували і будуть реагувати. Тобто кожного разу, коли мова йде про певну ескалацію з боку Російської Федерації, звичайно, американці намагаються перекласти відповідальність за ескалацію саме на Російську Федерацію, тобто поставити її перед дилемою. Або вона приймає відповідний крок, наприклад, допомогу Україні системами «Хаймарс», чи там «Петріот», чи от рішення по F-16 по тренуванню, або вона здійснює відповідну ескалацію і як наслідок порушує ядерне табу з усіма негативними наслідками. Тобто США до цього вдавалося це робити, і США, скоріше за все, продовжить це робити. Тобто буде такий пошук певного оптимуму, який би з одного боку дозволяв допомагати Україні, а з іншого постійно ставити Росію перед цією дилемою, і оскільки ціна порушення ядерного табу значна, приймати фактично те, що розширюється практична допомога Україні, відкриваються нові фактично спроможності. Другий не менш важливий момент – це, звичайно, те, що американці будуть залучати треті країни, країни-спостерігачі, держави, які зайняли формальну позицію нейтральну, але де-факто проросійську, допомагаючи Росії навіть закупівлею енергоресурсів. Мова в першу чергу йде про КНР і Індію. І ці країни є важливі, тому що обидві країни сказали свого часу, тобто восени 22-го року, про те, що порушення ядерного табу є неприйнятним, і для США це є важливі партнери в тому, щоб змусити Росію далі перебувати в певних рамках, які пов'язані із використанням ядерної зброї. Ну і останнє, і мабуть, найбільш важливе, тому що в Україні є така цікава практика, коли так зване управління ескалацією, яке виникло в холодну війну, розуміється дуже неправильно. Тобто суть управління ескалацією, якою слідують Сполучені Штати Америки, не в тому, щоб погрожувати відразу максимальною відповіддю на порушення ядерного табу, а це обмін стратегічними ядерними ударами. А суть управління ескалацією в тому, щоб постійно зберігати максимальну кількість опцій за собою і бути максимально гнучким. Ну, тобто, уявімо, наприклад, таку ситуацію, що, на жаль, Росія дійсно порушила ядерне табу і, наприклад, застосувала демонстративно нестратегічний ядерний боєзапас, тобто тактичну ядерну зброю. Об'єкти можуть бути різні на території України або, наприклад, навіть на території Центрально-Східної Європи, які є державами-членами НАТО, то, скоріше за все, американська відповідь спочатку буде конвенційною, тобто це будуть високоточні удари по якби російській воєнній інфраструктурі критичній, тобто авіація, системи ППО, системи управління, бази флоту, відповідно. А навіть якщо вже США дійдуть до, наприклад, зі свого боку демонстраційного використання тактичної ядерної зброї, то в 2016 році, от коли моделювали різні варіанти відповіді, то об'єктом такого удару демонстраційно з боку вже США, щоб продемонструвати готовність далі піднімати ставки, але при цьому не виходити на найвищий рівень ескалації, стала Білорусь. Тому важливо зрозуміти декілька речей, що публічна риторика США буде завжди стриманою. По-перше, вони ніколи не будуть говорити, які точно будуть дії. Американці зберігатимуть за собою максимальний простір для маневру, максимальну гнучкість. Вони будуть поступово підніматися в разі потреби по цій так званій якби сходинкам ескалації і постійно прикладатимуть на Росію відповідальність за наступний крок. Ну і останнє, що важливо розуміти, що з тих повідомлень ЗМІ, які були, коли Росія почала більш відкрито погрожувати ядерною зброєю, неконвенційною ескалацією, було те, що як би не діяла Росія, відповідь США точно не буде відступ. Наприклад, одний із варіантів, який розглядається, що якщо, не дай Боже, Росія вдасться до порушення ядерного табу, то Україна отримає оперативно-тактичні ракетні комплекси «Атакмс» для того, щоб нанести відповідні удари по об'єктам Російської Федерації. Тобто важливо пам'ятати це і розуміти головне, що американці розуміють з одного боку необхідність реагувати, тобто якщо вони сховають голову в пісок, то це буде неприйнятно, але з іншого боку вони будуть діяти обережно і максимально зберігати за собою простір для маневру, постійно прикладаючи відповідальність за наступний крок на Російську Федерацію.
Україна переможе через те, що вона набагато більш гнучкіша, вона набагато більш готова коригувати свої плани дій. Ми це бачимо, як відбувається наш наступ на півдні, тобто ніхто не відмовляється від активних дій, але ми враховуємо реалії і намагаємося максимізувати втрати противника і мінімізувати власні втрати. Ну і, звичайно, ця ядерна риторика, яка показує, наскільки деградували російські еліти, не лише правлячі еліти, але в лапках так звані інтелектуальні еліти, які б мали б нагадувати насправді, наскільки це є небезпечні речі. Вони показують, з одного боку, наскільки Росія опинилася в глухому куті. Вони лише не можуть визнати, але це дійсно факт, що перемогти Україну навіть з таким рівнем підтримки буде дуже важко. Ну і друге, <coughs> перепрошую, звичайно, це те, що такі дії дискредитують саму Росію. І як наслідок не залишають Заходу іншого варіанту, крім як підтримувати Україну до повної остаточної перемоги шляхом виходу на кордони 91-го року.